Креативний простір, бібліотека та школа мистецтв у одній будівлі. У Чернігові у мікрорайоні Масани з'явився новий культурно-мистецький простір. В управлінні культури та туризму міськради кажуть, ще працюють над дизайном та наповненням приміщення. Тож нині організували своєрідний круглий стіл з фахівцями та мешканцями мікрорайону для обговорення та аналізу ідей.
Ми таку намітили стратегічну ціль – це поспілкуватись публічно, відкрито і поговорити про цей публічний простір, як він буде виглядати в майбутньому. І для нас це дуже важливо. Чому? Тому що сьогодні ми своїми силами намагаємося робити якісь там поліпшення, ремонт для того, щоб вже відбувалася наша діяльність фахова. Але в перспективі ми б хотіли бачити запити якраз громади мікрорайону Масанів, що вони хотіли, як вони бачили цей культурний осередок, культурно-просвітницький осередок, і що ми повинні в перспективі зробити для того, щоб тут було не просто затишно, а щоб це відповідало якраз оцій атмосфері.
Заклад розташований в одній із багатоповерхівок по вулиці Незалежності. Тут вже функціонує філіал міської школи мистецтв та перша у мікрорайоні бібліотечна філія, яка відкрилась в грудні минулого року.
Для нас стратегічно важливо, що при розбудові мікрорайону Масанів все-таки тема культурно-просвітницька, вона не була врахована, і ми хотіли б надолужити цю тему, і це тільки перший крок взагалі, тому що в перспективі ми бачимо тут дуже багато речей, які потрібно зробити, ну, починаючи від відкритої сцени, яка б мала працювати для громади і відбувати і всі події, і закінчуючи іще відкриттям майбутніх осередків культурно-мистецьких, оскільки, на наш погляд, мікрорайон Масани концентрує в собі дуже багато молоді, яка повинна отримувати і ці послуги, і розвиватись безпосередньо в цьому мікрорайоні.
Для того, аби врахувати всі побажання чернігівців, в управлінні культури та туризму розробили і провели спеціальне анкетування, на основі якого і розробляється концепція майбутнього закладу.
Вони, люди, однозначно великий відсоток хотіли би мати бібліотеку тут, хотіли би мати послуги. І вони акцентують увагу не тільки на книжках, а на те, щоб тут відбувалися якісь події. Це все в анкеті ми вже маємо, і ми розуміємо, що ми йдемо вірним шляхом.
Концепцією та дизайном приміщення займатиметься український архітектор та співзасновник однієї з провідних науково-дослідницьких лабораторій Юрій Каргородцев. Під час обговорення він представив початковий варіант проєкту культурного простору.
Ідея максимально інтегрувати простір, тому що є книжки, як ви бачите, вони дуже яркі плями, і вони самі за себе говорять, тому простір треба зробити максимально аскетичним, але інтуїтивно, повертаючись до того, зрозумілим. Тому ще раз назад нажми, назад, так? Дивлячись на звукові хвилі, наступний слайд. Ідея, це ми кажемо про бібліотеку, об'єднати полочки, об'єднати зі стелею, щоб простір був повністю не розділяючи на стіни чи стелю, зробити такий цілісний простір, який буде зробити членуваннями і зробити чарунки для книжок, в залежності там від різних тематик.
Відкривати культурно-мистецький простір планують вже після завершення капітального ремонту будівлі, як зовні, так і всередині. За словами Олександра Шевчука, це відбудеться орієнтовно у перший-другий квартал цього року.